Я сьогодні перший день йду в спа, ще не була там спа в цьому Варден Паласі, там, де я зараз відпочиваю, і зараз зніму, покажу, як виглядає це спа.
Так виглядає басейн. Зараз людей взагалі немає, і я обожнюю, коли в спа небагато людей, коли немає дітей, і коли дуже-дуже-дуже тихо. Прикольно. Там джакузька, ось тут. Ось це, оце, оце джакузі. І він тихий.
Такий величезний басейн тут, людей майже немає. Температура десь двадцять шість двадцять вісім градусів. Дуже комфортно, класно.
О, так виглядає, в принципі, сауна, теж нічого особливого. Це саунки. Я ще туди не заходила, не знімала, але... Так, зараз я хочу відвідати оцей чан, так, поки нікого немає. Боже, які пташки співають. Вони гарячі, краєвиди неймовірні. Ще тут є така кімнатка. Зараз я сюди піду у фінська сауна. Дуже обожнюю високі температури, дев'яносто і сто десять, але тут, здається, сімдесят. Ще є такий басейник. Він дуже-дуже холодний, він льодяний, тому кому подобається, але не мені. Так, зараз зніму, як фінська, поки людей немає, як виглядає фінська сауна зсередини. Ось так виглядає. Тут такий є механізм. Сюди воду доливає, сюди бризкає. Ну, коротше, поки телефон у мене не жарився, треба біжати. Ще є така кімната, тут теж неймовірні краєвиди, можна так посидіти. І там є ще три басейни. До речі, цей теплий, і з першого поверху можна туди випливти. От, ну, людей буде дуже багато. Це зараз поки що холодно. Ну і отакий басейн.
Так, ще тут є перший поверх, тут є два басейни, холодний, гарячий. Це якісь біла, я не знаю, як називає, басейн Афродіти називається. І там басейн, де ти можеш, ну, до речі, як в Карпатах, через вулицю випливти або вийти на вулицю.
Це я вже вийшла на вулицю. Такі от тут басейни. Дощ піде, тому треба заходити всередину.